Як оформити пенсію, якщо ви перебуваєте за кордоном? Саме з таким запитом до компанії «Правова позиція» звернувся клієнт. На консультації було виявлено, що клієнт має підстави для виходу на пенсію за віком. Одразу зазначу, що не обов'язково для призначення пенсії повертатися в Україну та особисто звертатися до пенсійного фонду. Яким же був наш вектор роботи? По-перше, адвокат проаналізував всі необхідні документи на підтвердження стажу та розрахував попередній розмір пенсійного забезпечення клієнта. По-друге, був поданий запит до місцевого архіву для отримання довідки по заробітній платі до 2000-х років, адже разом з нею розмір майбутньої пенсійної виплати значно зріс. Після чого ми підготували заяву до пенсійного фонду для призначення пенсії за віком із необхідним пакетом документів та подали її через веб-портал ПФУ і чекала відповідь, а відповідь була позитивна. Клієнт задоволений, а ми в свою чергу раді ділитися з вами ще однією позитивною практикою. А якщо у вас виникли труднощі з призначенням пенсії, на консультацію можете записатися за номером, вказаним нижче. До зустрічі!